Друзі, давайте розрахуємо, скільки балів ви зможете набрати за іспит ЄВІ з англійської мови. У тесті ЄВІ 30 запитань, отже, будемо розраховувати за 30-бальною шкалою, тобто за кількістю правильних відповідей. А наприкінці цього відео надамо таблицю переведення у 200-бальну шкалу. Ми будемо оперувати цифрами. Отже, перше, що ви робите, проходите пробний тест ЄВІ і дивитесь, скільки балів ви набираєте. Наприклад, за тест ЄВІ з англійської мови ви набрали 12 балів. Далі нам потрібна ось така система координат, де ми позначаємо ваш результат за пробний тест як відправну точку. Тепер подумайте, скільки балів ви хочете набрати за тест. Саме хочете, а не думаєте, що наберете. Сподіваюся, що це буде 30 балів, максимальна кількість балів можлива за тест ЄВІ. Тепер, що ви повинні робити кожного тижня, щоб отримати максимальний результат за тест? Звичайно, ви повинні вчити нові слова, в ідеалі 10 на день, а на тиждень це буде 70 нових слів. Дуже важливо виконувати завдання в форматі екзамену. І не просто виконувати, але й аналізувати свої помилки. І на тиждень таких завдань повинно бути як мінімум 10 з лексики і 10 з граматики. І щоб почуватися впевнено у частині reading, треба розбирати тексти рівня B2 і знов-таки не просто читати, а розбирати на прикладі тестових завдань з використанням технік аналізу skimming, scanning and keyword analysis. І скільки таких завдань виконувати кожного тижня? Ну, хоча б 3-4 на тиждень. Ще один важливий пункт – це виконання тестів у форматі ЄВІ. Поки до іспиту ще півроки, це може бути один тест на 3-4 тижні, а десь за 2 місяці до іспиту як мінімум один тест на тиждень. І якщо ви виконуєте цей план на 100%, ви досягаєте мети і на іспиті отримуєте максимальний бал. А якщо ви вчите не 70 слів на тиждень, а, наприклад, 50, не 20 завдань Use of English на тиждень, а, наприклад, 14. Тобто ваша продуктивність становить десь 70%. І тепер дивіться, скільки балів ви набираєте у цьому випадку. Ваш результат буде 24 бали. А якщо ви намагаєтесь вчитися, але у вас завжди не вистачає часу на навчання, і вам вдається вчити не більше 20 слів на тиждень, час від часу виконувати завдання Use of English, іноді розбирати тексти, і ваша продуктивність становить десь 30%. І у цьому випадку ваш результат буде 17 балів. А тепер за допомогою цієї таблиці ви можете розрахувати свій бал за 200-бальною шкалою. Скільки балів у вас вийшло? Пишіть у коментарях.